Загони швидкого реагування працюють у співпраці з, зі співробітниками Д С Н С, зі співробітниками поліції по евакуації людей, яких вивозять, скажімо, з підтоплених районів, куди ми вже не можемо проїхати, і ми їх далі відвозимо за адресами, які нам, ну, вказують адміністрація.
Мы не знали, что дамба прорвала. Мы, радио не работает, ничего на острове не работало абсолютно. Но сказали, что вода прибывает. Жалко, там же все. А хочется же домой.
Інформація, яку ми отримали станом на ранок, таких домів, які були затоплені, було вже більше тисячі, де тисяча чотириста домів. На сьогодні ми, окрім евакуації, займаємося вже наданням гуманітарної допомоги. Відвезли до шелтеру гігієнічні набори і питну воду.